Заїжджаємо мерсиком, помаленьку та й потихеньку. З горочки якої, а, а? Постійним клієнтам привезли дуже грубий покол. Ось і видно зверху, як дрова зложені красивенько. Скотилися. Зараз Мішка поміряє і будемо вигружати, покажу як. Дрова, які ми раніше привозили. Грабочок грубейший. Тут трохи тонший, але червоний дуб. Теж все плотненько вложено, Міша зверху міряє. Для чого? Для того, щоб людина конкретно знала, за що вона платить. Дрова гарно зверху зложені, все видно, все красиво. Вон видно на телефон, знімає, клієнту скинемо. Ось іде вигрузочка. Саме інтересне, ото зверху дві. Чотенько, порівняно, все видно. Раз. Зараз Міша від'їде. І видно все, як на духу. Все, що було зложено, з'їжджає.